Одислава Трахов, сержант, менеджер третьої категорії відділення рекрутингу штабу 23-ї окремої механізованої бригади з нами на зв'язку. Пане Владиславе, доброго дня вам вітаємо. Доброго дня. Раді вас бачити. Ну що, розказуйте нам, як зараз підбираєте, шукаєте потрібних спеціалістів? Війна триває, а це означає, що потрібні і відповідні фахівці. Потрібні, ну, у нас ми працюємо в Дніпрі, в Кривому Розі, в Тернопіль працюємо. У нас є представники, ще хлопці, які працюють по, по місту, представляють нашу бригаду, спілкуються з ними, роздають візитки, буклети. По сайтах у нас є. Ми по сайтах, ще працюємо. Відбираємо людей з не більше 50 років, спілкуємося з ним стосовно його посади, на яку він поставив відгук. Потім його передаємо його до підрозділу, вони зв'язуються, спілкуються, знайомляться. Якщо він підходить, то вони дають нам зворот, зворотній зв'язок. Ми працюємо з ним, оформляємо документи. Ну, Точно. Uh -huh. Також працюємо з людьми, яким вже 20, 52 або 55 років. Ну, якщо вони спеціалісти. Ми з ними спілкуємося стосовно здоров'я, тому що 20, 52 роки, 55 це вже здоров'я не таке уж… Здорове тому ці нюанси вони важливі. Пане Владиславе, говорите про такі важливі життєві речі. Даруйте, я хочу пояснити глядачам, які зараз нас дивляться. На екрані з'явився qr код Зазвичай, коли з'являється qr код наша аудиторія долучається до зборів. Ні, в даному випадку донатити не треба. Взагалі донатити треба. Ви точно можете під час ефіру обрати кому саме і скільки ви бачите QR-код, а значить, ви можете його зісканувати, зайшовши по цьому посиланню, ви отримаєте більше інформації. Саме те про що зараз говорить пан Владислав. Пане, пане Владиславе, до речі, з приводу QR-кода і того, що Оленка щойно казала, до вас більше звертаються добровольців, чи самі знаходите по там, своїх каналах чи по рекрутингових центрах, які працюють в різних областях? Ну, дивіться, у нас взагалі-то 80% Ми знаходимо самі, тому що ми самі працюємо по сайтах. У нас є Окремо, з наші представники 23 бригади. Інші 20%, скажімо так, це гаряча лінія, це наш робочий номер реклами, візитки. Ну, та й це рекрутингові центри з інших областей. Ну, стосовно так. Пане Владиславе, а для того, щоб обрати ту чи іншу бригаду, підрозділ. Майбутнім військовим потрібно визначитися за багатьма критеріями. І одним з критеріїв може стати оснащення. Людина має розуміти, що її чекає. Скажіть, будь ласка, яка ситуація у вас що дасте майбутнім новобранцям? Ну, оснащення в нас повне. Я б сказав, навіть чудове. Взагалі, то одяг повністю є з голови до ніг. І, видається, воно своєчасно. А... Продукти також. Багато видів продуктів є, ну, все доволі таки добре. Так, це ця, цей бік зрозуміло. А тепер, як то кажуть, при собі мати. А, якими навичками має володіти, якими знаннями має володіти кандидат? Ось знаєте, до, до, якої, до якої ступені, щоб аж за нього поборотись. Що це, що це за набір такий? Ну, дивіться, навички це вже, будемо казати так, якщо людина є, є бойовий досвід, то це вже навички. І стосовно відходячи від цього, то ми з ним будемо працювати і спілкуватися стосовно посади. Якщо людина там професіонал, то теж потрібно е, з ним поспілкуватись на яку посаду. Якщо він там, наприклад, водій, і в нього є всі, е, скажімо так, всі категорії посвідчення, uh -huh. то ми його візьмемо в будь-якому разі, і хочемо, щоб він, е, скажімо так, нам свої навички віддав, показав і так, так, так само ми. Розвідників, штурмовиків снайперів, теж, якщо вони служать вже до, десь так роки два-три, то ми розглянемо їх і будемо працювати. Зробимо все, щоб вони попали до нашої бригади. Пане Владиславе, для українців в певній мірі та війна, яка зараз триває, священна війна. Ми боремось за наше майбутнє, за наше виживання. Ми на стороні світла, ми на стороні правди. За цю правду тут в Україні борються і чимало представників інших країн. Зокрема, серед наших оборонців є хлопці з Білорусі, з Грузії. У нас спільний ворог, і вони намагаються завдяки цій війні, точніше, всупереч всьому, здобувати правду і для себе. До чого я веду, пане Владиславе? до вас. Намагаються потрапити іноземці. Наскільки для них цікава ваша бригада? Чи були такі? Так. І були, і є, і так будуть. У нас є багато іноземців. У нас навіть хлопці займаються з ними в Тернопілі. Ми отримуємо відгуки від них на сайті, з ними зв'язуємося, спілкуємося і все чудово. У нас багато є іноземців. Питань немає. Пане Владиславе, а ось як кажуть завдання зірочкою. Умовно кажуть, уявімо ситуацію. Приходить до вас людина. Я не знаю. Ну, хай буде гранатометник. А у вас з гранатометниками все гаразд, а натомість потрібні оператори БПЛА. Що далі? Ви скажете ні, заходь за тиждень чи, чи, чи як? Ні, ми в будь-якому разі з ним спочатку поспілкуємось на ту посаду, яку він відгукнувся. Якщо питання піде стосовно того, що я можу йому ще запропонувати, то я йому запропоную цю посаду оператор БПЛА. Я у нього спитаю, чи є в нього посвідчення водійське. Зможемо взяти його водієм. В будь-якому разі ми е, кандидата не залишимо без посади. Ми щось ну, для нього знайдемо, відштовхуючи вже від його інтересів, так скажемо. У нас ще не було людей, які е, пішли від нас, е, сказавши такі слова, що я не знайшов щось для себе, тому з цим проблем не буде. І не було. Пане Владиславе, українська жінка, вона може все. І українські жінки доводяться так само і на полі бою. До вас дівчата просяться, на які спеціальності берете? Так, так. Дівчата є у нас. Скільки дівчат, я точно не скажу, немає точної цифри, Ну, скажу доволі, що так багато і просяться. І в наших підрозділах є дівчата. На оператор БПЛА є дівчатка на зв'язківців, є, бойові медики є, кухарі, деловоди. Пане Владиславу, небагато, не... -да. небагато посад для дів ну, для дівчат, але вони є. і Вони на ці посади, скажімо так, добре відгукуються. Mm -hmm. І ми їх беремо. А, а ось що стосується умовно, так безумовно кар'єрної драбини. Приходить до вас людина з солдатом, чи є варіанти їй стати офіцером, якщо так, від чого це залежить? Ну, дивіться, щоб е, стати офіцером, потрібна е, вища освіта е, і потрібно ну, хоча б бажання навчатися іти далі. Якщо бувають такі люди, що мають е, освіту вищу, але не мають бажання. А є такі люди, які мають бажання, але немає освіти вищої. Тому, ну, і потрібно, ну, якщо є освіта і Людина не, не згодна ще так, скажемо, піднятися, то ми повинні їй допомогти і в, в цьому, щоб вона пішла далі. Ну в їх же інтересах, щоб зробити все в кращу сторону в кращу сторону. Угу. Пане Владиславе, дякуємо Дякую. за те, що долучилися до прямого ефіру. Сподіваємось що вас почули і будуть охочі долучитися до вашої програми. Повторюсь, QR-код на екрані. Будь ласка, там вся інформація. А з нами на зв'язку був Владислав Атрохов, сержант, менеджер третьої категорії відділення рекрутингу штабу 23 третьої окремої механізованої бригади.